Bonjour à tous! Вітаю вас на курсі «Інтуїтивна граматика» за методикою АСІМІЛЬ, авторський підход prostofrance. І сьогодні ми з вами закріплюємо результат першого уроку. Чому ви навчились за урок? Що ви можете сказати французькою мовою, як ви можете поспілкуватись вже з французами? По-перше, ви можете запитати на вулиці, де що знаходиться. Où est le métro? Ви зрозуміли, що треба ставити дієслово, і ваш практикум, домашнє завдання, замість слова le métro знайти десять слів, те, що вас оточує. Як буде французькою аптека, булочна, магазин, мерія і так далі. десять слів. У нас там ще було в діалозі la fontaine, у нас було le pont, міст. От ваше домашнє завдання – підставити десять слів і сформувати десять запитань і потренуватися. Où est le métro? Où est le pont? Où est la fontaine? А це те, що було в діалозі, і ви можете додати слова з вашого словникового запасу і закріпити ваше вміння питати у людей, де що знаходиться, і вашу нову навичку додавати дієслово «є» в запитання. Це ваш перший крок у французьку мову. В українській це не додається, у французькій ми додаємо, це ваша перша навичка. Далі наступна друга вправа, яку ви робите, ви, <clears throat> ви промовляєте ті самі десять запитань, але вже додаєте до них «s'il vous plaît», і потім промовляєте ще десять разів і додаєте «s'il te plaît» на ви і на ти. Французи приділяють багато уваги, щоб навчити людей правильно звертатися ввічливо на ви або на ти. Також у нас є більш коротке розмовне запитання з вашими десятью словами. Зробіть, будь ласка, le métro, s'il vous plaît. Так, le métro, s'il vous plaît, le pont, s'il vous plaît, la fontaine, s'il vous plaît. Правда, міст і фонтан ніхто не буде шукати. Але, наприклад, можна спитати la mairie, s'il vous plaît, le supermarché, s'il vous plaît, la pharmacie, s'il vous plaît і так далі. Підставте, будь ласка, ваші приклади.
Далі в такому діалозі ви навчилися в першому уроці, як ем, настоювати на своєму запитанні «Mais où est le métro?» Тобто виражати незгоду, якщо людина почала розказувати щось не те, що вам треба, «Mais où», так? Або згоду «Mais bon», або емоцію подиву «Mais bien sûr», або сумніву «Mais vous êtes sûr?» Тут у нас варіант про жінку. Ви впевнені, да? Тут стоїть «sûr» в жіночому роді, тому що в чоловічому буде виглядати ось так. «Sûr» – це впевнений, а оце «sûr» – впевнений. Але тут у нас сталий вираз «bien sûr», звісно. Сталі вирази зазвичай формуються зі словами чоловічого роду. Якщо ми спитаємо чоловіка, ви впевнені, то це буде писатись без «о», а звучати буде так само. Mais vous êtes sûr? Да, наприклад, mais vous êtes sûr, monsieur? Mais vous êtes sûr, madame? І дивіться, будь ласка, звертайте увагу, у французькій ми говоримо mais vous êtes, ви є, а в українській, бачите, я тут є не поставила, щоб ви побачили, що в українській мові ми його не ставимо, звернули на це увагу ще раз. Далі ви також навчилися показувати, де що знаходиться. Voici, voilà. Іменно на французький лад, бо у французів є два таких слова. Далі ми ще в першому уроці граматиці навчилися щось стверджувати, вивчили вираз «це є», також вивчили, що у французькій мові ставиться дієслово «є», в українській ми його не ставимо, «c'est joli» – це чудово, а у французькій буде «це є чудово». Далі ствер... заперечувати це не зліва. В українській мові нема дієслова «être» і заперечна часточка одна. У французькій мові є дієслово «є» і дві заперечних часточки. Ce n'est pas à gauche. Тоді це справа. Alors c'est à droite. Заперечуємо і стверджуємо завдяки виразу «це є». І те, чому був присвячений перший урок, крок у французьку мову, тобто, щоб відрізняти в своїй голові речення українське і французьке. У французькому реченні дієслово обов'язкове, І ми це з вами побачили, запам'ятали, і тепер ви можете наробити собі декілька фраз прикладів і зробити собі короткі, короткі такі діалоги, підставляючи слова, де що знаходиться. Ось такі наші з вами результати. Я вважаю, що ці уроки інтуїтивної розмовної граматики, вони дуже чудові, тому що вони зразу навчають вас говорити в реальному житті. Зараз ви можете спитати, де що знаходиться, де що знаходиться, де знаходиться щось, будь ласка, де є щось, будь ласка, але, звісно, чи ви впевнені, ось тут є те, ось тут, ось там є те, і можете сказати, це не зліва, це справа, тобто ви можете показувати і спитати, де що знаходиться. Ось такі результати нашого першого уроку граматики. Чи ви вважаєте, що ці результати гарні? Чи ви вважаєте такий курс ефективним уже по першим результатам? Пишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. І якщо вам під-, подобається оцей підход, що ми приділяємо увагу результатам, те, чому треба навчитись за урок, і я вам підказую, як вам зробити приклади, самим попрацювати, це важливо. Автономна праця самостійна. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. І, звісно, підписуйтесь на канал prostofrance. На все добре, до зустрічі у другому уроці інтуїтивної граматики АСІМІЛЬ. Будемо далі з вами вчитись правильно розмовляти у реальному житті.